Імпровізаційне шоу «Репіт Пліз» – це шоу, де імпровізатори дивляться короткі відео і додають свої веселі фрази, щоб зробити ці відео смішніше.
Це вирізати, бо мене вб'ють.
Це <laughs> моя реакція після сексу.
Я хочу пісяти. Коли е, займаєшся сексом з обіз'яною,
Насолоджуємося, поки можемо.
Бути півником – це ок, бути петухом – це вже проблема.
багато хочу, мало отримую.
Ось це пісюн.
І така по члену, блін.
Усім привіт! Це канал Xameleon і це наше шоу Репіт Пліз. І сьогодні в нас знімається Поля,
Привіт.
Поліна живе одним днем, і це не тому, що може вмерти в улюбленому Call of Duty.
Віка,
Добрий вечір.
Вікторія – дизайнер, яка використовує такі розумні слова, що люди навколо мовчать не тому, що не погоджуються, а тому, що гуглять.
Настя!
Вау!
Анастасія – акторка, відмінниця у школі та по життю. Здається, зараз таких називають е, душніли.
Мене звати Дмитро,
Дмитро одного разу на прохання дівчини провести її додому провів їй весілля зі сценарієм і танцем молодят. Гарний тамада і конкурси цікаві.
і ми будемо розпочинати. Що відбувається в наших випусках? Ми бачимо якесь відео і накидаємо якісь імпровізаційні жарти. Що з цього вийде, зараз і подивимось. Переходимо до першого відео.
Поглянь на мене! Хто я, скажи?
Репетиція промови Зеленського.
Поглянь на мене! Хто я, скажи?
Я для своєї мами, коли мені вже вісімнадцять, вона мене з хати викидає.
Поглянь на мене! Хто я, скажи?
А це ти їй говориш?
Поглянь на мене, <laughs> для тебе. Да?
Я просто сміюсь тоді, коли можу звізуалювати, ну, звізу... Боже мій.
Візуалізувати. Ві.
Звізуалізувати.
Угу.
Ось це слово, е, жарт.
Французьке ві.
Ось, і тоді я можу посміятися. А тут е, я, в мене такий дисонанс. Думаю, хто це кому говорить?
А в мене ось так навпаки, ну, типу, його виганяли з дому, а мене наоборот, не, не, типу, не, не намагаються взагалі.
Бо ти дівчина.
І що?
Ну так, але я вже доросла.
А на, на мене, типу, та йди вже звідси.
Ну?
Я ніяк не йшов.
А я лякаю Узбекистаном.
<laughs> Що?
Ти лякаєшся Узбекистану, чи що ти сказав?
Ля- лякаю звідти.
Це ти яка?
Лякаю Узбекистаном, типу, звалю туди.
А.
Так.
А ку- якому?
А, на... а ось чому ти одягла сьогодні довгу сукню, да? Ти вже готуєшся?
Так. Там платочок.
Вибачте, вибачте. Віка, коли вона пов'язала платочок, хустку і поїхала до Узбекистану.
Поглянь на мене! Хто я, скажи?
Після першого дня кастрації.
Поглянь на мене! Хто я, скажи?
Олів'є після Нового року, коли вже три дні прийшло.
Поглянь на мене! Хто я, скажи?
І там воно вже відкриває двері з холодильника.
І само, саме тобі і каже це.
Небінарні особистості.
Поглянь на мене! Хто я, скажи?
Ні, в- їм навпаки не потрібно говорити, хто вони. Вони ж ображаються. Вони ніхто.
Вони, вони.
Артем?
Толерантність вийшла О. Колишній вирішив повернутися, коли в тебе є новий хлопець.
Поглянь на мене! Хто я, скажи?
І вони почали сосатись твоїм поточним хлопцем.
Вирізаний жарт, який не потрапив до випуску.
Поглянь на мене! Хто я, скажи?
Коли хочеш, щоб а, відгадали твій костюм на Хеллоуін.
Поглянь на мене! Хто я, скажи?
Коли в дитинстві приміряє джинси на картонці у десь то на риночку і такий <laughs> питаєш у матері.
Поглянь на мене! Хто я, скажи?
Якщо то був би Діма, це ну, такий на картонці, то йому б, знаєш, що відповіли?
А.
Ну, жених, жених.
Ну, мамина бубочка.
Я, я своєму сину теж таке беру, а в неї дочь. Донька.
<laughs> Я думаю, українською не діч.
До речі, напишіть в коментарях, вам подобаються наші дівчата, як вони жартують і так далі. Бачиш, сьогодні я один серед них, серед квіточок.
Вона в квіточках, а я в дірочках.
Коли ти пішов з дівчиною по магазину, вона тебе закинула пакетами, ти на неї дивишся і такий.
Поглянь на мене! Хто я, скажи?
А зараз тільки жінки ходять по магазинам. Чоловіки там.
Взагалі, мене тут теж нема. Я вдома.
Це в тебе вдома взагалі.
Це мене, це мій будинок. Як вам е, моя столова?
А.
Без столів.
До речі, хочете прикольну сторіс від мене? Ну, вона, типу, не сторіс, вона реальна сторіс.
Давай, розповідай, бо не треба. Сторіс не сторіс, розповідай.
А, я маю такого друга, з котрим тупо ходжу у сільпо. Ну, типу, він...
Друг для сільпо?
Так. Так.
Це...
Friends with Сільпо.
Є френдзона, є сільпазона.
До речі, привіт, друг! Сільпо.
Сільпозон.
А, це все? Я думав, ти щось там розповісиш ще.
Ну, типу, ходять чоловіки, він ходить.
Ні, ні, ще... Скільки йому років?
двадцять два?
Так він ще може ходити. До двадцяти п'яти, він ще три роки може з тобою ходити у сільпо. <laughs> Все, потім.
А ти думаєш, ми ще три роки будемо так лякатися, да?
Добре, добре, добре.
Коли жінка поїхала за кордон, знайшла там е, якогось іноземця, і чоловіки тут такі їй.
Поглянь на мене! Хто я, скажи?
Це я після двох пляшок горілки.
Поглянь на мене! Хто я, скажи?
Дід з деменцією.
Поглянь на мене! Хто я, скажи?
Так, так.
Ну, я думаю, на цьому жарті ми можемо перейти до наступного відео.
Непогано, непогано.
Це <laughs> моя реакція після сексу.
Непогано, непогано.
І коли він ще питає, ну що тобі сподобалось? Так на тебе дивиться, очі сповнені надією.
А я така, наступний. <laughs>
Ти як ти бачив, зараз багато цих дівчат в, в Європі чи в Америці, не знаю. Я побила рекорд тисячі чоловіків за день.
А що багато? Там одна е, британка.
Вже ще, я ще двох якихось
В сенсі
А що це за
побачив нещодавно.
тисяча.
челендж? Ти будеш приймати участь?
Я колись приймала все. На це...
На триста сімдесят закінчив.
Да, на цьому моя кар'єра закінчилась. триста сімдесят – це типу рік.
<laughs> Да, до, до нашої ери.
Я в лісі, де багато еха, кричу «Непогано!»
Непогано, непогано.
Ха-ха-ха, прикольно.
Це коли я сиджу в ресторані, до мене підходить офіціант і питає, як мені спра- страва.
Непогано, непогано.
Кожен чоловік, коли дівчата питають, ти побачив, який в мене манікюр?
Непогано, непогано.
Непогано, непогано.
Коли приготувала своєму чоловіку в перший раз, і він такий...
Непогано, непогано.
На цьому, <laughs> на бидлі ми закінчуємо і переходимо до наступного відео.
Так.
Ця зараза не заводиться.
Це я, коли мене питаються збудити, а я, ну, як на відео.
Ця зараза не заводиться.
Ти е, відвів дитину до садочку, щоб він е, захворів на вітрянку. Ця е, зараза йому
Ця зараза не заводиться.
Коли е, дитині з альфа покоління
централ.
Інфоцентр.
дали санки, а він не, не знає, як з цим вправлятися.
Ця зараза не заводиться.
Коли в тебе дівчина така спокійна, ніколи ні з ким не свариться, а ти хочеш її якось роздраконити і потім своїм друзям кажеш.
Ця зараза не заводиться.
Дівчата, коли вібратор не вмикається.
Ця зараза не заводиться.
Це горе.
Коли е, займаєшся сексом з обіз'яною, але спід не з'явився.
Ця зараза не заводиться.
Майя зі своїм календарем у дві тисячі двадцять четвертому році.
Ця зараза не заводиться.
Тобто заразитися короною – це good.
Ні, ну, типу, є ж, типу, такі методи лікування, там, онкології чи інших запо- заболівань, коли вірус вводять.
Це тіломіри, вони мутують, і тому, ну, рак, ну,
Це оста- остання корона так добре працює.
Який у нас сьогодні інтелектуальний юмор.
це дуже складна тема. <laughs>
Гумор.
Прийшли курочки посидіти, <laughs> поговорити за життя.
Так.
Але я не той, хто з курочками сидить, якщо ви зрозуміли про кого.
Головне, що ти не петух.
От я про це і кажу.
Бути куроч... курочкою не стидно, не соромно.
Я нічого не кажу про курочку. Але з петухом соромно.
Готовь свою петушку.
Якщо, якщо півень з курчатами сидить, це добре, а якщо півень з півенятками, то це не добре.
Це у церкві.
Ні, знаєш, дивись, бути, бути курочкою – це ок, бути півником – це ок, бути петухом – це вже проблема.
Бути росіянином – це проблема.
Ну, це одне і те саме. Я коли намагаюсь увімкнути а, Длительний процес <laughs> і не можу.
Ця зараза не заводиться.
Це Дмитро намагається відчепити нас від такого жіночого юмору, щоб ми щось то е, спільне для обох гендерів почали.
Ця зараза не заводиться.
Що за закрита поза?
Так.
Да, я теж хотіла сказати.
Що за вот это зацькували?
Та мені, я, хоч, я, я хочу просто сюди руку, але тут мікрофон незручно.
Ой, багато хоче.
Багато хочу. Мало отримую. Корпорат, і там робиш так, щоб усі казали, крутий ведучий, але той, хто платить, ніяк не хоче продлівати тебе.
Ця зараза не заводиться.
Коли у дитячому садочку не хочеш іти до дитячого садочку і намагаєшся спіймати на себе воші, щоб не піти до дитячого садочку.
Ця зараза не заводиться.
Це дівчата, коли кидають хлопцям нюци, а хлопці ніяк не реагують.
Ця зараза не заводиться.
Я така, по члену, блін.
По, по, по мікрофону.
Я не зараза,
Так.
Шановні друзі, уявляємо, ось це пісюн.
блядь.
Е, я не знаю, що там у кого заводиться, але ми заводимо наступне відео.
Що нам дає ця інформація?
В мене м, критичні через неділю.
Що нам дає ця інформація?
У Насті був вчора секс.
Що нам дає ця інформація?
А, а що ви не в курсі?
Позавчора, чи ти про свою Настю?
Це вирізати, бо мене вб'ють.
До речі, в мене теж через тиждень місячні.
Віка?
Сістра по місячнім?
Прикиньте, і через е, деякі хвилини, в мене теж.
Хто?
<laughs> Місяць через тиждень.
Це просто кров із жопи, блядь, я надо к проктологу.
Просто...
Ніч яка місячна.
Конечную Диму.
Віка співає місяць на місяць.
Та-та-та.
Зоряна ясная, видно, хоч
Зоряна я.
В слові тригонометрія три Г і три я.
Що нам дає ця інформація?
трихея. І все, всі три ти.
Це три я, да. Усі, усі українці, які зараз переживають там війну, тривогу, читають про Підіді.
Що нам дає ця інформація?
Ну, кстати, е, мене е, ну, захоплює <laughs> ця інформація. Мені дуже цікаво.
Бо ти дуже любиш Джастіна Бібера, да?
Ньо, о, взагалі, взагалі
Як і Підіді.
Baby, baby, baby,
нікого.
А Артем?
ooh.
Ніко... е, Джастіна Бібера любить? Ну, то вот, ну, <laughs> що?
Поля просто на щось відповідає. <laughs> Да.
Цей випуск скоро вийде.
Що нам дає ця інформація?
Якщо ви натиснете на кнопку, ви підпишетесь.
Що нам дає ця інформація?
<laughs> Мені здається, що вони натиснуть на пробіл, <laughs> просто, просто паузу і
І вимкнуть.
Просто цю кришку ноутбука.
удалить YouTube.
Знести всі серваки нахуй.
Знаєш, усім дають е, кнопку, там, срібну кнопку на сто тисяч, а нам дадуть е,
Ядерну.
Самоуничтожение.
<laughs> кнопку ядерки. Ядерки. Я хочу пісяти.
Що нам дає ця
Що це за
Ні, я реально хочу пісяти.
інформація?
Вийде, в нас перший буде випуск без тебе.
Нарешті! Коли дівчата кажуть, що вони були за кордоном після півномасштабного вторгнення.
Півном.
Що нам дає ця інформація?
Пів, півно. Пов, повномасштабного.
Півномасштаб.
У південному.
Пів вторгнення було тільки, було тільки пів.
Насолоджуємося, поки можемо.
Я не знаю, що нам дає ця інформація, а ось інформація по наступному відео, ви побачите її прямо зараз. Е, дівчата, коли е, поряд з ними і я.
Кожен наш глядач, який чує, як ми розмовляємо українською мовою.
Окрім мене. Так.
Ми коли чуємо якісь новини від Верховної Ради по типу за дрова будуть штрафувати.
Я кожен раз, коли чую російських виконавців, які лунають чи у публічних місцях, чи в когось в автівці.
Ти коли заплатив п'ятнадцять тисяч Т Ц К, а війна закінчилась.
<laughs> На наступний день.
Наступний день.
<laughs> Ти такий, типу,
Зробив свій вклад <laughs> до перемоги. Ні, це ось ці, коротше, прикордонники, коли вони бачать чоловіків, які перевдягнені в жінок.
Вчитель англійської, коли вмісто the сказали the.
І їх заборонили, бо зе заборонено в нашій країні.
<laughs> зрадник.
А ви, до речі, до речі, я колись, ну, тільки це з'явився закон за заборони З В О, я зробив TikTok, який залетів на там мільйон сім і сімсот тисяч, бо Зеленський Володимир Олександрович, З В О.
О.
<laughs> Ініціали англійською.
І всі такі конспірологи.
Очманіти.
Да-да-да. Ось чому пуйло на нас напало. Коли е, хлопець жартує під час сексу. Дівчата такі.
Бо дуже тихо, і він хоче розрядити обстановку. І такий русалка сіла на шпагат.
А ви бачите? О,
Хейт.
Саме на цьому, я думаю, можна закінчити цей випуск. Тому, шановні друзі, пишіть коментарі, бажано від семи слів, підписуйтесь на наш канал, натискайте дзвіночок, кидайте своїм знайомим та не забувайте донатити на З С У. Це було шоу Репіт Пліз. Настя!
Благослови вас, Боже.
Віка!
Гуглити багато.
Поліна!
привіт!
Мене звати Дмитро. До зустрічі!
Bye-bye!